Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося Хмельницький та Старокостянтинів, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти з 3 числа, у нас вже 3 число, зараз близько 3 години ночі, та з 3 жовтня 2024 року по 6 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, місто Хмельницький та місто Старокостянтинів. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза з 3 жовтня по 6 жовтня 2024 року. Хмельницький. Так, я читаю пряме положення карт, ми їх перевертаю, якщо вони падають не в тому положенні. Старокостянтинів. Хмельницький. Відбиття, перехват. Приціл буде йти на якусь адміністративну будівлю, на адміністративну, та? Тобто не житловий комплекс, не житлова будова, а це або там з дев'яткою пентакли, це або офісні центри, або торгові центри, або ну, щось адміністративне, адміністративна будівля, але тут йде перехват. Так, тут у нас що? Дитячі об'єкти якісь під загрозою, навчальні об'єкти, шахіди будуть направлятися, господарчі споруди під загрозою. Ну, але дивіться, в місті я не бачу прильоту, таке враження, що йде загроза прильоту за межами міста, тому треба буде ще на область глянути. Ракетний приліт, є загроза все-таки, шахіди будуть збивати, от є загроза балістична якась. Ну, або це щось дуже таке прикре може бути внаслідок, якщо шахід, то ну, таке серйозне якесь влучання десь за межами Хмельницького. Старокостянтинів дивимося з вами. Що у нас Старокостянтинів? Шахіди, шахідна загроза на ресурсний об'єкт, іде збиття. Так, тут у нас що йде збиття, карта сили, в промисловий об'єкт. Ну, такі може бути якісь ушкодження, пошкодження, мабуть, такі щось упустять, якогось шахеда можуть упустити. Та є загроза для приватного сектору, щось в напрямку водойми, або щось пов'язане з газом, або з водою. Десь в таку сторону воно. Те, від чого залежить, можливо, вода для людей, може ще так бути, знаєте, не знаю, ну, в будь-якому разі Старокостянтинів, тут далі йде відбиття, оце мені не подобається, тут щось можуть упустити, і карта сили може відігратися як приліт. Ну, давайте з вами подивимося по сторонам світу.
А, ну і ще в цілому на Хмельницьку область, так? Давайте в цілому на Хмельницьку область. Покажіть, будь ласка, карти. Хмельницька область в цілому. В цілому Хмельницька область без міста Хмельницького і Старокостянтинова. Покажіть, будь ласка, карти. Решта Хмельницької області, окрім міста Хмельницький і окрім Старокостянтинова. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 3 жовтня по 6 жовтня 2024 року. Ну, бачите, адміністративні будівлі якісь. Так, що у нас тут іде? Там, де люди працюють, ресурсні якісь об'єкти, знову ж таки, чомусь в напрямку, де вода, водойми. Ну, такі десь в області є загроза ракетного прильоту. Бачите, все рівно воно падає тут. Ну, якась загроза навчальним об'єктам, але що у нас тут іде? Ну, ніби, якби, знаєте, не повинно задіти. Тут більше йде, знову ж таки, показує, там, де люди працюють, от туди десь щось можуть упустити, і такі в області десь іде приліт. Я так розумію, оце десь біля Старокостянтинова щось може бути. Ну, давайте будемо дивитися тепер по сторонам світу на Хмельницьке, на Старокостянтинів. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Хмельницький і розділити його по районам, північний, південний, західний, східний, центральний, згідно сторін світу, в яку частину, в який район йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, місто Хмельницький, в яку частину йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, якщо дивитися по сторонам світу на Хмельницький. Покажіть мені, будь ласка, карти. Північ, південь, захід, схід, центр, місто Хмельницький. З 3 по 6 жовтня, яка йде загроза. Північ, північна частина, бачите, у нас іде ракетна загроза. Південь, відбиття, захід Хмельницький, схід. Щось в західній частині їх цікавить, центр. Повторна спроба, та, буде, значить, отже, вони не влучать і щось буде знов повторно туди летіти. Давайте дивимося спочатку північ. Що у нас на північ? Логістика, ну, але йде перехват. Транспорт, логістика, от щось таке їх там цікавить, але йде перехват. Центр. Акцентую увагу на південь. Ну, гаразд, давайте на південь докинемо. Південь, за межами Хмельницького на південь іде, бачите, загорання. Десь там може бути приліт за межами Хмельницького на південь. Давайте захід. Захід. Західний район. Дивіться, західний район є загроза оцього ракетного прильоту. Але я так розумію, що швидше за все це десь околиця Хмельницького, тому що, ну, нас же ж падало, та, воно більше як ракетний приліт нас падав десь там в'їзд-виїзд передмістя Хмельницького, щось таке було, та, карта сили. Десь на захід від Хмельницького іде, бачите, іде такий приліт на захід від Хмельницького. Далі йде акцент на центр, докидаємо на центр, ілюзія.
Пастка, перехват, значить, буде. Розвіддрони можуть бути, там бажання ракетою влучити, створити якусь проблему з якоюсь адміністративною будівлею. Але такі влучання йде в західний район, воно показує, або на захід від Хмельницького, або навіть дійсно в західному району Хмельницького більше йде загроза. Дивимося з вами схід. Ну, східна частина, дивіться, тут десь можуть бути поранені, інформація про те, та, що десь якесь загорання і можуть бути або поранені, або десь біля якоїсь лікарні, медичного закладу якесь може бути загорання. Ну, йде захист вищих сил. Я так думаю, що це швидше за все, бачите, і йде інтенсивна робота ППО над якимись навчальними закладами, будуть збивати шахіди. Успішно. Ну, дивіться, шахіди то будуть успішно зіб'ють, але все рівно є такий східний район Хмельницького або на схід від Хмельницького є загроза загорання будинків чи будівель, та, внаслідок збиття, я так розумію, шахіда. Ну, або може і влучання, все може бути. Ну і, до речі, оця карта полон, ну, не хороша карта, вона часто вказує на якісь обмеження для людей, або люди, які під завалом, яких шукають, або коли люди реально можуть лишитися без домівки. Ну, ось така ситуація, хай не здійсниться. Пам'ятаємо, що розклади показують той варіант долі, який розвивається на момент розкладу. Завжди є шанс своїми молитвами спробувати зійти на кращий сценарій долі і відвести біду. Дивимося з вами Старокостянтинів. Ну і пам'ятаємо, що деякі розклади зміщаються на 2-3 дня. Та? Ми дивимося з вами по 6 жовтня, але воно може відігратися і 7, і 8. Так що будьте обережні. Дивимося з вами Старокостянтинів. Покажіть мені, будь ласка, карти Старокостянтинів, місто Старокостянтинів, Хмельницька область, 3 жовтня по 6 жовтня, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Якщо подивитися на Старокостянтинів, по сторонам світу північ, південь, захід, схід, центр. Старокостянтинів, північ, північна сторона. Бачите, десь на півночі йде загроза ракетного прильоту. Південь, загорання, захід, та що ж це таке? Схід, центр. Ну, давайте захід. Карта сили, успіх. В чому успіх? Шахід. Іде збиття, іде успішне збиття шахідів, але карта сили дуже часто відіграється як приліт, є загроза таки прильоту десь на схід на захід від Старокостянтинова. Або західний район, або на захід від Старокостянтинова. Та? Є така загроза теж шахідна. Схід, перехват. Південь, ну південь відчай, таке якесь загорання може бути, але при збитті, тому що ця карта говорить нам про збиття. Ну або пошкодження чогось, знаєте, пов'язано з газом або зі світлом, що так може відігратися. Хоча переважно ця карта йде як загорання, знаєте. Дивимося з вами центр.
Центр, ну, перехват іде, та, намагання, ну, тут іде інтенсивна робота ППО, іде захист, намагання влучити кудись в центрі, план ворога, та, ну, все одно йде перехват. Акцентую увагу на північ, давайте на північ докинемо. Ну, тут теж, швидше за все, якісь шахіди спричинять десь на північ, на півночі Старокостянтинова або на північ від Старокостянтинова, та, за його межами, іде якесь загорання будинків. Внаслідок, бачите, погані вісті. Я думаю, що це все-таки за межами. Я думаю, погані вісті, отже, це швидше за все за межами на північ від Старокостянтинова, за межами міста. Десь там іде попри якусь дорогу, житлові будинки можуть бути ушкоджені, все-таки шахідна загроза. Хоча будуть цілитися стратегічний об'єкт, якийсь пов'язаний зі світлом. І неодноразово. Бачите, циклічність іде по наводці, координація буде цих, коригування буде координатів, точніше. Вдень теж іде збиття. Ну, одним словом, вдень теж буде спроба, але йде збиття, але це мені не подобається, є загроза такий прильоту десь на північ від Старокостянтинова і захід або на захід від. Ну і південь загорання. Ну такі, знаєте, нехороші карти. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, вподобайку за мою працю, підписуйтесь на мій телеграм-канал і молимось, щоб відвести біду.